Коли в твою душу загляне тривога, і дні проминають в журбі, зверни своє серце в молитві до Бога, Він радо поможе тобі, бо Він це любов така чиста і тиха, бо Він сонце правди ясне, відкрий йому серце, ні горе, ні лихо, вже буде тобі не страшне. Бог любить всіх людей, і тебе, і мене, і великих, і малих, з любов'ю прийме. Всім скажіте, вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме. Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую Тобі, Боже, дякую Тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую Тобі. Отче, Тебе я питаю, Боже, о відповідай, скільки себе я шукаю, і де життя цього край. Дякую за все життя, за зірки і за буття, за це сонце і за наших матерів. І надіємось в житті, наші душі в майбутті заспівають пісню слави в небесах.
Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Любіться мої діти, любіться мої діти, як я вас возлюбив, в любові всім служіте, в любові всім служіте, як сам я вам служив. Потім весь світ спізнає, що друзі мої ви, коли любов між вами, коли любов між вами ділами зацвіте. Якось уночі ти кинув мені зіроньку з неба і сказав: прийди, бо тільки я один знаю, що тобі треба. Луки, поля, пахучі трави, ліси і зоряне небо. Тільки ти прийди, і все, що маю, я віддаю для тебе. Та я тоді не знала, хто ти є, я ще сама не знала, куди йти, але твоя любов зробила все, дорогою ціною купила мене. Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спасе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі. Я до Нього пригорнуся, Цілим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, душу й тіло і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття.
Люблю тебе, люблю всім серцем, Боже, як людське серце полюбити може. Мені ти світ і ціль життя дороги, і світ, і ціль, без них життя убоге. Мати Божа, молись за своїх дітей, світло надії покажи, приведи до Бога нас, вибрана Богом, дорогу нам вкажи, дочка Божого люду, до Сина нас приведи, раба Господня покірна, з нами будь завжди. Мати Божа, молись за своїх дітей, світло надії покажи, приведи до Бога нас. Даваймо разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є всі родина Небесного Отця. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без упину в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, Тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир Ти дарував, життя за людей віддав, в книгу життя нас записав.
Мій Боже, я стою перед Тобою, і слави Твою велич тіло і душа. Мене Ти огортаєш ніжною любов'ю, щоб я прославила добро свого Творця. Незбагненний Боже, лиш у Тобі щастя, лиш у Тобі радість розливається на всіх, лиш для Тебе серця пісня хай несеться, хай Твоя любов з'єднає нас усіх. Буває час, коли я сам, немає до кого слова сказати, прагну знайти до тебе шлях і любов твою хочу прийняти. О, Царице, о, Царице, мати моя, будь завжди зі мною, будь біля мене. Раз зайшов я в храм старенький, ікону там побачив, на іконі ангел з неба так вітає Божу мати. Радуйся, Маріє, я перед тобою. Радуйся, Маріє, Господь з тобою. Радуйся, Маріє, повна благодати. Радуйся, Маріє, Божая мати. Саме в цьому любов, що Отець полюбив нас, саме в цьому любов, що ми любимо Отця. Досконалі будьмо, як Отець є досконалий, саме в цьому є любов Христа. Досконалі будьмо, як Отець є досконалий, саме в цьому є любов Христа. Іду до Тебе, Христе, любов моя, несу Тобі мізерну я любов, несу зерня любові, Ти посади, омий його, щоб впала Твоя кров. Знаю, що важко, та з вірою йду, гори долаю, по морю пливу. Знаю, що важко, та в серці моїм є те, що долає і горе, і біль. Хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай живе, хай живе любов, хай приносить радість знов і знов. Твоя любов, немов ріка, як височінь могутніх гір, здійму до тебе я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде, наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Хочу я з тобою жить, спасе ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя.
Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті, на хресті, лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі. Я люблю тебе, тому що ти є, тому що ти є, я люблю тебе, тому що ти є мій друг. Чистим став, наче сніг, хоч мій гріх був багряний, ти, Господь, все простив, хоч мій борг незрівняний, через дивную любов і Твою, Ісусе, кров, знаю я, що можу бути чистим знов, наче сніг, наче сніг, наче сніг. Божа радість, як ріка, Божа радість, як ріка, Божа радість є в серці моїм. Алілуя, Божа радість, як ріка, Божа радість, як ріка, Божа радість є в серці моїм. Де милосердя і любов, там завжди є між нами Бог. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш, щоби нам називатись і бути дітьми Його, щоби нам називатись.
І бути дітьми Його. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш. Дивись, яку любов нам дав Отець Небесний наш.
Іде Ісус по березі, по Галилейськім озері, питає Він тебе й мене, чи підеш зі мною? Максима запитав, чи підеш зі мною? Максим відповів:
Так, піду з тобою.
Ісус добрий пастир, піду за ним піду. Ісус добрий пастир, піду за ним піду. Піду, піду, піду за ним піду. Піду, піду, піду за ним піду.
Ісус добрий пастир, піду за ним піду. Ісус добрий пастир, піду за ним піду. Піду, піду, піду за ним піду.
добрий пастир, Ісус добрий пастир, піду за ним піду.
піду,
Ісусе Христе, Ти світло між нами, о, відверни нас від темряви гріха. Ісусе Христе, Ти світло між нами, дай прийняти Твою любов. Любов Твоя, Господи, хранить мене, піснею славлю ім'я Твоє, і Тобі серце віддаю, любов Твоя, Господи, хранить мене, піснею славлю ім'я Твоє, і Тобі серце віддаю. Любов Твоя в моїм серці, як океан, вища за верхи гір, сягає неба брам.
Любов Твоя більша за найбільший мій гріх, вірна, як вірний ти, сильніша за смерть. Любов Твоя більша за найбільший мій гріх, вірна, як вірний ти, сильніша за смерть. Там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог, там, де є любов і доброта, там, де є любов, там є Бог.
Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Хвалім ім'я Господнє сьогодні разом всі, хвалім ім'я Господнє сьогодні разом всі, хвалім, хвалім, сьогодні разом всі, хвалім, хвалім, сьогодні разом всі, хвалім ім'я Господнє сьогодні разом всі, хвалім ім'я Господнє сьогодні разом всі, хвалім, хвалім, сьогодні разом всі, хвалім, хвалім, сьогодні разом всі. Як шукати маю Бога, де його знайти? Поможи зустріть Ісуса і з ним разом йти. Молитві, молитві, Христос мій є. Молитві, молитві, Він жде мене.